Сьогодні Україна рідна зі святом дітлахів вітає, бо перший дзвоник традиційно для учнів, вчителів, батьків обов'язково пролунає.
Єдина, незалежна, сильна, державний прапор підіймає. У всіх куточках України державний гімн урочисто лунає.
Дорогі учні, шановні батьки, педагогічний колектив філії Новостепанівської Ен Ве Ка щиро вітає зі святом першого дзвоника та запрошує до подорожі віртуальною країною знань.
Дорогі наші малюки, ви подорослішали, відпочили і готові долати нові сходинки знань у нашій початковій школі.
Разом з вами ми продовжимо досліджувати, аналізувати, розв'язувати і спілкуватися.
Шановні батьки, ви завжди були надійною підтримкою нашим діточкам. Давайте і в цьому навчальному році всі разом подолаємо бурхливі хвилі мовного океану.
Піднімемося крутими схилами математичних гір.
Відшукаємо невідомі стежини у країні Читалія. Подорожуємо разом!
Подорожуємо разом!
Дорогі наші діти, країна Мовознавія із радістю відчиняє свої двері для вас. Разом ми збиратимемо чарівні перлини нашої рідної, співучої, мелодійної, солов'їної мови.
Ми запрошуємо вас разом з нами поринути у світ літературних героїв, бо саме література допомагає зміцнити зв'язки з розвинутими європейськими країнами. Нація, яка читає, непереможна. Читаймо книжки.
Читаймо книжки!
Дорогі учні, шановні батьки, ось-ось пролунає перший дзвоник. А це значить, що віртуальні кабінети математики і фізики готові до співпраці. Ми допоможемо вам знайти вихід в математичних лабіринтах, аксіом і теорем.
Разом будемо вивчати закони фізики, а уроки інформатики допоможуть вам подорожувати віртуальною країною знань.
Вивчаємо науки!
Вивчаємо науки!
Дорогі діти, разом подбаємо про ваше здоров'я, адже уроки біології і хімії навчать вас любити себе, свій організм і все живе навколо.
Уроки фізичної культури зроблять вас стрункими, сильними, загартованими, а основа здоров'я подбає про безпеку вашого життя. Зберігаємо здоров'я!
Зберігаємо здоров'я!
Дорогі учні, шановні батьки, хто не знає своєї історії, той не має майбутнього. Давайте разом вивчати нашу історію, щоб бути справжніми патріотами незалежної України. Бо Україна
Це ми!
І ось настала урочиста мить.
Перший дзвоник зараз продзвенить.
Лунай дзвінок!
дзвінко, голосисто!
Лунай дзвінок!
Весело, барвисто!
Лунай дзвінок!
Збирай всіх на урок!
Право дати перший дзвоник дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року надається учениці дев'ятого класу Маменко Софії.
Перший дзвонок дзвінко лунає, про початок навчального року всім сповіщає. З різних куточків країни та з-за кордону до рідної школи учнів збирає. Дзвени, дзвінок, весело і не сумуй, нам мирне небо Україні подаруй.
Дзвоник лунає, кличе на уроки, зустріч чекаємо, наче у вісні. Зробимо разом до навчання кроки, заспіваємо радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Дистанційне ми навчання починаєм, учні, вчителі, батьки. Дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Дистанційне ми навчання починаєм, учні, вчителі, батьки. Чекаємо вас!